П'ять років поспіль учні Ужгородської спеціалізованої школи номер три відвідували літній табір, який працював при навчальному закладі. Дарина початок літніх канікул завжди проводила у шкільному таборі з денним перебуванням. Звістка про те, що цьогоріч його не відкриють, засмутила школярку та її однокласників.
Ті, хто любить лагерь, вони дійсно засмутились, було теж, ну, я теж засмутилась. Та, ну, мама мені щось інше знайшла, але ну, я була б тут день і ніч.
Торік літній табір, який діяв при цій школі, відвідали сто дев'яносто учнів перших-шостих класів. Протягом двох тижнів діти ходили на екскурсії, в кіно та театри. Утім, педагоги наголошують, такий відпочинок школярів неповноцінний.
Дети наши находятся целый год в городе. И, конечно, для того, чтобы они полноценно отдохнули, они должны выезжать в наши живописные места. В Турички ехать отдыхать, в Оси ехать отдыхать. И э, приучаться к самостоятельности. Эти лагеря воспитывают у детей самостоятельность.
Літні табори при навчальних закладах не виконують свою основну функцію оздоровлення, пояснюють у міському управлінні освіти, тому їх кількість скоротили.
Після того, як надійшли листи з міністерства і листи із Мінсоцполітики про те, що насправді ці табори, ну, не виконують свою функцію, функцію оздоровлення, про те, що оздоровлення дітей мало б здійснюватися у повноцінних таборах із цілодобовим перебуванням, із хорошим харчуванням, з відповідною оздоровчою базою, було прийнято рішення, що ми цього року такі табори проводити не будемо.
Та все ж через події в Україні цьогоріч більшість дітей не поїдуть на відпочинок у східні регіони та в Крим. У зв'язку із цим прийняли рішення відкрити шкільні табори на базі двох навчальних закладів міста.
Це багатопрофільний ліцей «Лідер» ЗОШ першого-другого ступенів номер двадцять, і це буде дванадцята Ужгородська школа. З огляду на контингент учнів і з огляду на районне розміщення, ну, ці заклади характеризуються тим, що потребують відпочинкових послуг учні цих закладів. Але це не значить, що послугами цих таборів користуватимуться лише учні цих двох закладів. Учні кожного закладу матимуть можливість відпочивати у цьому таборі.
Торік літні табори при навчальних закладах Ужгорода відвідали понад три тисячі дітей. Цьогоріч кількість відпочивальників зменшилася до ста дев'яноста.